0, 1.
Мої вітання, друзі! Сьогодні розбираємо ще один потрійний інтеграл. Один із таких інтегралів ви можете подивитися у попередньому відео. Сьогодні розбираємо інтеграл із косинусом. Інтегрування відбувається по dx, dy, dz. Виписую внутрішню частинку, тобто інтегруємо спершу по x. Оскільки наш вираз y косинус z у п'ятій не містить x, то дописуємо просто x за властивостями інтегрування і в результаті маємо y косинус z у п'ятій x в межах від 0 до 3, підставляємо 3 та 0 замість х. Таким чином отримаємо y косинус z у п'ятій помножити на 3 мінус 0. Другу частинку можемо не писати, залишиться просто 3y косинус z у п'ятій і все. Наступне інтегрування виконуємо по y. Бачимо, що тепер наш вираз містить залежність від y, тому згадуємо, як ми інтегруємо інтеграл від y по dy просто. Для зручності переписую внутрішню частинку, як я зазвичай це роблю. Отже, маємо інтеграл від 0 до z квадрат 3y косинус z у п'ятій dy. Частинка 3 косинус z у п'ятій виступає константа, інтеграл від y – це y квадрат поділити на 2, підставляю межі замість y, в результаті маю 3 помножити на z квадрат до квадрату поділити на 2, косинус z у п'ятій залишається, мінус 0. Остаточно отримаємо 3z у четвертій поділити на 2 косинус z у п'ятій. І наразі залишиться останній крок, останнє інтегрування по dz. Переходимо до нього. Зараз ми маємо вираз 3z у четвертій поділити на 2 косинус z у п'ятій, інтегруватимемо по z, це буде дещо складніше, але немає нічого неможливого. Переписуємо наш інтеграл в межах від 0 до 1 3z у четвертій поділити на 2 косинус z у п'ятій. Пригадаємо дещо важливе з основ інтегрування та знаходження похідних. Це ось цей момент, що у нас під косинусом z у п'ятій, а інтегруємо ми по z, та також у нас є z у четвертій. Що ми робимо тут? Ми заносимо це z у четвертій під dz. Чому? Тому що d від z у п'ятій це є 5z у четвертій, тому ми можемо його занести, але щоб наш вираз дорівнював, тобто частинка зліва дорівнювала частинці справа, ми просто помножимо і поділимо на 5, решту не чіпаємо, буде помножити, поділити на 5, помножити на 3, розділити на 2, константа наша залишається, z у четвертій, косинус z у п'ятій, dz. Заношу 5z у четвертій до d І в результаті отримую інтеграл в межах від 0 до 1, 3 поділити на 10, косинус z у п'ятій, d від z у п'ятій. Ми можемо інтегрувати косинус z у п'ятій як звичайний косинус, тому що z у п'ятій нам не заважає. Можете навіть для зручності робити заміну, я тут відразу інтегрую. Інтеграл від косинуса – це є синус. Таким чином маю 3 десятих синус z у п'ятій від 0 до 1. Замість z у п'ятій підставляємо верхню межу одиничку, нижню межу синус від 0 дорівнює 0, тому залишається лише 3 десятих синус від одинички. Можете порахувати, я залишу відповідь у такому вигляді. Чином, друзі, ми осилили з вами такий складний відносно потрійний інтеграл. Сподіваюся, все було зрозуміло. Якщо є якісь запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі у наступному відео.
0, 1.